Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Євгене, оскільки ще офіційних коментарів щодо цієї ініціативи не було, але ми сподіваємося, що ви нам в цьому допоможете. Загалом, звичайно, що я так розумію, що йдеться про проросійський план і план в ультимативній формі, бо, зокрема, Конгрес США, дещо так м'яко кажучи, чи навіть не м'яко кажучи, шокований цим планом. Ну і, власне, що це означає для України, а далі, звичайно, що ми по пунктах будемо з вами спілкуватися щодо нього.
Я думаю, не треба говорити, що це план Трампа, тому що станом на момент нашої розмови Дональд Трамп про нього нічого не говорив.
Угу.
Я думаю, що це ініціатива частини команди Дональда Трампа, які вирішили, що вони відчувають українську слабкість, і вони, відповідно, готові зараз протиснути нас. Але якщо цей план узгоджували Віткофф і Дмитрієв, киянин колишній Дмитрієв, то, звичайно, в цьому плані є очевидні російські інтереси. Я скажу, що ідея протискати слабшого, вона в міжнародних відносинах надзвичайно поширена. Тобто не Україна перша опиняється в такій ситуації. Але, даруйте, я думаю, що Україна зараз є однією з небагатьох країн світу, де мільйон людей перебувають у військовій формі. І уявити собі, що їх можна так легко протиснути, ну, я думаю, що це дещо наївно. Це свідчить про те, що адміністрація Трампа, у всякому разі, значна її частина, не розуміє характеру російсько-української війни, її причин, її особливостей і не розуміє, чим є, власне, народ України.
Я б хотіла саме поговорити про умови, так, щоб і наші слухачі почули. Отже, наприклад, The Economist пише про те, що Україні доведеться віддати ще якісь свої землі, крім Донбасу та Півдня. Це одна із вимог нового плану. І також, що в Україні залишиться тільки 350 тисяч військових, тобто ЗСУ повинні скоротити армію до 40% від нинішньої кількості. Чому для РФ такої вимоги немає?
Марко Рубіо в своєму нещодавному коментарі говорить про те, що обидві сторони повинні піти на непопулярні рішення і в тому числі зменшити військовий потенціал, але даруйте, те, про що йдеться, це ж не двостороннє зменшення військового потенціалу, правда, якщо я нічого не плутаю. Тобто це насправді ситуація, яка для нас, очевидно, неприйнятна і для нас, очевидно, ну, неможливо. Я не уявляю собі, що Володимир Зеленський чи будь-хто інший з українських політиків віддасть наказ на те, щоб ну, вивести просто так без бою війська з будь-якої української частини території. Тобто для мене це на сьогоднішній момент сценарій неприйнятний абсолютно, і я не уявляю собі його. І я думаю більше, що станом на зараз, тобто те, що Віткофф і Зеленський вчора не зустрілися, це свідчення того, що Зеленський дав зрозуміти, що йому нема що обговорювати. Хоча зараз проходить повідомлення, що тільки зараз Україна отримала цей план. Ну, якщо тільки зараз отримала, ну, чи у всякому разі офіційна версія, що тільки зараз Зеленський отримав цей план офіційно, то тоді виникає питання, а з якого приводу Віткофф і Зеленський мали зустрічатися вчора?
Ось так, отож, бо це насправді вкрай цікаво, тому що дійсно зустрічі так і не відбулося. Відтак, знову ж таки, йдеться про цей план. Я правильно розумію, що війна завершиться не тоді, коли хтось у Москві дозволить, а тоді, коли Україна буде достатньо сильною, так, щоб диктувати свої умови. І, власне, кожен такий візит, зокрема, як і вчора, так це було в Туреччині, а перед цим і в інші країни, ми пам'ятаємо, що було так впродовж цього тижня. А оце крок до цієї сили чи ні? Це інший якийсь сигнал?
Я думаю, що війна закінчиться тоді, коли Росія неодноразово отримає по пиці. І коли Сполучені Штати усвідомлять, що роль світового лідера, вона передбачає лідерство в різних напрямах. І це, ну, дійсно серйозне, серйозне питання.
Отже, виходить, що поступки України насправді без гарантій безпеки. Те, що ми вже з вами так порушили, це, отже, вимога скорочення армії, зброї. І от те, що ви називали, що для вас є неприпустимим, незрозумілим, і ви цього взагалі не уявляєте, як таке може бути. Ось так само, в принципі, для мене, як офіційно <laughs> визнати російську мову і церкву. От що це означає для України?
Даруйте, а немає там в плані ініціатив, що хтось має поцілувати філе Медведєва чи Путіна?
Ну, мабуть, до цього і ну, це вже так, жартома, але так.
Бо
Цілком розумію, про що ви говорите.
характер пропозиції приблизно такий. Даруйте за неекспертний вислів, але Росія просто просуває власні хотілки. Вона спекулює на прагненні команди Трампа отримувати успіхи, ну, жити перемогами, говорити про те, що він найвеличніший. Тобто ми є на сьогоднішній момент заручниками, з одного боку, геополітичного нарцисизму Трампа, з іншого боку, заручниками того, що Росія хоче за будь-яку ціну добитися, власне, того, що вона спроможна перемагати. Тобто Росія не може перемогти на полі бою. Це вже, знаєте, насправді традиційна ситуація, коли Росія не перемагає на полі бою, але просуває власні вимоги і просуває, ну, те, що вона намагається, на що вона, ну, так чи інакше, вона дурить своїх контрагентів і потім намагається відіграти по-своєму. Я вважаю, що українці надто дорогу ціну заплатили для того, щоб піти на такі поступки Росії.
Пане Євгене, ще такий момент по пунктах ось цього плану. Ну, насправді, розуміємо розмах цієї абсурдності, але ще окрім цього, це до України не допускається прибуття літаків із іноземними дипломатами. До України не можна буде прилітати іноземним військам. Те, що я зазначила трішечки частково так про зброю, це те, що Україні заборонено мати далекобійну зброю, яка досягає Москви та Санкт-Петербургу. Водночас, знову ж таки, частина американських посадовців вважає, що час для угоди настав, якщо Київ проявить гнучкість. Ну, тобто, як і ви вже зазначили, тут не може бути жодної гнучкості. Але чим це все, як ви думаєте, закінчиться? От, власне, із цими пропоновами і вже коли будуть саме офіційні коментарі.
Я думаю, що Україна не сприйме цей план, бо, ну, навіть зрозуміло, що війна триває кожен день, але вчорашній варварський обстріл Тернополя – це, ну, ще один сигнал того, що подібні плани сприйматися не можуть. І нам треба готуватися до того, що можуть бути різні прояви американського тиску. Це реальність, тому що, повторюсь, Росія зуміла, використовуючи мануал Трампом, вбити йому в голову і частині його команди теж те, що потрібен мир, а не справедливий мир. Трамп своїми діями вже поставив на одну щабель агресора і жертву агресії. То про які ми говоримо майбутні перспективи, майбутні, ну, про що? Хтось жив надією на те, що побачить Путіна на лаві підсудних майбутнього трибуналу, але дії Трампа на сьогоднішній момент цю можливість просто знищили.
Пане Євгене, ще хочу вас запитати, чи відслідковували ви, якою є так контрастною реакція Європи, так саме офіційних представників, як вони висловлюються, зокрема в європейських так столицях щодо цього, так би мовити, мирного плану?
Європа не говорила багато офіційно на цю тему. Тобто, я так розумію, що там на сьогоднішній момент з одного боку усвідомлюють, що вони не можуть в це втрутитись, з іншого боку розуміють, що зараз надто інтенсивна участь в обговоренні, вона означатиме підрив власного реноме, власної репутації, вони на це не хочуть.
Угу. А от ще такий момент, ми почули так, що ви на початку, зокрема, зазначили про те, що Трамп і, зокрема, так, ну, Віткофф готував, власне, цей план, і Трамп навіть і не знав про це. А от чи немає у Трампа очікування так, що от Путін, власне, може от нарешті зламатися і погодитися для нього, так би мовити, на комфортні умови припинення вогню?
Але ж де в цьому плані комфортні умови припинення вогню? В Україні, де відбулись за останні 3,5 роки, навіть більше, ніж 3,5, наймасштабніші воєнні злочини після Другої світової війни і за кількістю, і за жорстокістю, комфортне припинення вогню? Це як? Я не зовсім розумію, де в цьому плані комфортне припинення вогню.
Ну, саме щодо Москви, так, для них це ж, звичайно, що гарні умови в цьому плані. Ну, і, зокрема, до запровадження санкцій, так, 21 листопада. Я тут ще такий є момент, так, щодо нових інструментів, для які, можливо, будуть нові інструменти тиску на Трампа з боку Кремля, можливо, і для компрометації Трампа. Надалі маю на увазі.
Я розумію, що ви маєте на увазі файли Епштейна, але я думаю, що якраз Трамп перебуває в тій ситуації, коли він не планує йти на другий президентський термін, а американське суспільство в такому стані, що, ну, знаєте, будь-який компромат на Трампа, який вивалять умовно, він швидше за все його прихильників тільки зміцнить в вірі в Трампа, а його противникам нічого нового не відкриє.
Угу. Насамкінець хотіла би поставити ще одне запитання, тому що різні видання так висловлюються тими чи іншими тезами. І ось The Telegraph з посиланням на офіційних осіб, знайомих із планом, зазначив, що Росія нібито мала б сплачувати оренду за фактичний контроль над Донбасом. Я, чесно кажучи, я не розумію абсурду цього. Ну, вони думають, що це як? Це ніби як здавати якесь помешкання. Ну, що це означає?
Має бути пропозиція заплатити по 30 срібняків за кожного вбитого українця.
Ось такою, так, ми почули так щодо плати і щодо ось цього, так би мовити, мирного плану. Пане Євгене, я дякую за те, що ви сьогодні змогли до нас доєднатися.